Жили собі двоє мишенят. Круть та верть. І півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть! Став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть. Коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Не я, не я, отказують мишенята. Добре, я обмолочу. І взявся до роботи. А мишенята й далі танцюють та граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть! Гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе? Не я! Ні, не я, відгукують мишенята. Ну що ж, то я однесу. Узяв на плечі мішок та й пішов до млина. А мишенята собі знов скачуть та й скачуть.
Прийшов півник додому. Знов кличе мишеня. Гей, круть! Гей, верть! Я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. А хто ж міситиме? А мишенята й знов своє. Ні, не я. Ні, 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 не я, не я. Пищать круть і верть. Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. А мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. А ось і спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже і тут, і гукати їх не треба. Ох і голодний я! А я який голодний! Та й посідали до столу. А півник і каже: Хто знайшов колосок? Ти! А хто його обмолотив? Ти! А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік? Ти! Вже зовсім нишечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Так, а що ж ви робили? Питав півник мишенят. І що мали казати мишенята? Аж нічого. Стали вони тут вилазити із-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Ось і казочки кінець.